Є новина, друзі. Нафта Трампа та в США Росію назвали противником. Дослухайте до кінця. Щойно Рубіо дав е, коментар, сказав, що ну, США не потрібна венесуельська нафта, що в США достатньо ресурсів, тому що зараз зі всього світу звинувачують Трампа, що він захопив Мадуро і хоче захопити Венесуелу, отримати контроль із-за нафти. Ну, Трамп про це прямо говорив, що вони якби вкрали нашу нафту, наші потужності, і ми маємо це м, е, повернути. І от Рубіо каже: ні, але ну, США абсолютно не розуміють, чому противники мають контролювати і використовувати венесуельську нафту, такі як Китай, Росія і Іран. Тобто він прямо вказав на країни, які дестабілізують регіон, які хочуть контролювати венесуельську нафту, які там мають інфраструктуру, розвідслужби і цим і м, займаються. Тобто він прямо сказав, що ви не будете контролювати нафту, ну, в нашому регіоні. Він, до речі, сказав, що противники навіть не знаходяться на цьому континенті, а хочуть контролювати венесуельську нафту. Ну і з його слів абсолютно виходить, що цю нафту буде контролювати США і буде вирішувати, скільки треба видобувати і кому продавати. Ну і взагалі, як заливати світ. Тому що зараз це все утряска йде. Як тільки почнеться м, продаж нафти, піде ціна вниз, і США можуть, знаєте, відкрити ящик Пандори, просто залити весь світ цією нафтою. І це абсолютно можливо для того, щоб опустити ціни і для того, щоб заставити всі режими домовлятися дуже швидко. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина, там все є. В шапці профілю, йдіть, підписуйтесь.